Зверхньо поводимося, або коли я маю владу.
Мудрі берегині, не знає світ достойнішої жінки, ніж та, що народилась в Україні. Вродливі, гонорові, непокірні, розсудливі, сміливі і завзяті, талановиті, віддані й вірні, душею щирі, на добро багаті, долонями готові світ зігріти. Любові полум'я у серці не згасає, де шлях проліг ваш, проростають квіти, сміються діти, сонце в небі сяє. Сестра, кохана, мати й дружина, хоч доля ваша всякою буває. Незламні духом ви, як Україна, нехай вас Бог з небес оберігає. Це вам, Вірочка.